Вже згодом ти починаєш розуміти, чому тебе сюди тягне, постійно тягне, тягне, тягне. Сто відсотків розумієш, що це місце сили.
Це радше місце якоїсь е, інтенсивності природи, інтенсивності а, життя як такого.
Розповідь ця щира, проста, наче старе кіно, світло й тінь на біле тло. Наче у сні спраглі палки вічності пили мед, успіху хміль, невдачі гіркі. Зло й добро, світло й тінь, все відкинь, в казку поринь, в казку поринь, в казку поринь, в казку поринь.
В шістдесят другому, шістдесят третьому році Buchak був раєм.
А от дата заснування села достеменно невідома. Єдине відомо точно, що люди тут жили завжди.
В Buchak приїздила велика кількість знімальних груп, і саме тут були зняті фільми, які згодом стали класикою кінематографа.
И потом это был ренессанс студии Довженко, ренессанс целого поколения.
Так починалося там диво, оце, якесь, якась містифікація, яка відбувалася там, експеримент з часом такий класний.
І навіть можна сказати, що тут утворився такий своєрідний український Голлівуд над Дніпром.
Отут би жити.